Закон проти громадська організація футбольних фанатів «Завжди вірні» виступили проти проекту змін до закону про забезпечення порядку до, під час та після проведення футбольних матчів. Закон, який з дня на день готовий ухвалити парламент, найактивніші вболівальники у всій країні називають антифутбольним. Найбільше фанати невдоволені тим, що законом буде заборонено переміщатися між секторами стадіону, обмеження в розмірах прапорів, якими вони підтримують улюблену команду, та іншими змінами, які, за словами львівських фанів, направлені на знищення організованої підтримки команди на українських стадіонах.
По ньому заборонено все практично. Навіть пересуватися з сектора в сектор. Так що це буде стосуватися не тільки фанатів, а й звичайних простих вболівальників.
Вони хочуть показати, що вони готуються якось до євро. От, і перед президентом от приймуть закон і скажуть, ми зробили то-то, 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 євро пройде успішно. А насправді це ще більше загострить цю проблему.